А, всім привіт! Як я обіцяв в минулому відео, я буду брати інтерв'ю у волонтерів. І ось перше інтерв'ю. Тому я пропоную переміститись туди. Віталік, привіт!
Да, да. Привіт.
А, як і домовлялись, пару питань з приводу того, як ти волонтериш.
Окей.
А, і перше питання, як довго вже ти цим займаєшся?
Ну, дивись, моє волонтерство почалось після подій двадцять четвертого лютого. Ось я якраз відвіз свою сім'ю на Західну Україну в перші дні. Ось і після цього вже максимально зосередився на допомозі. Ось, пам'ятаю свої перші закупівлі, це були там будівельні мішки в великих об'ємах якраз для укріплень блокпостів. Ось, і потім ще організував збір, і ми закуповували пальне, тому що якраз в країні вже був певний ліміт пального, відпускали по, там, по двадцять-тридцять літрів. Ось, а ми закупили великий об'єм для потреб Т Р О та служб Д С Н С.
Типу талони?
Е, ні, ми якраз каніс, каністрами, да, ми прям каністрами приїжджали, там по двадцять, по п'ятдесят, по сто літрів, да.
Чи прям в каністрах? А,
Ну і формували певний резерв, да.
прикольно. А ще таке питання. Ти сказав, допомагав Т Р О. Ти допомагаєш тільки військовим Т Р О чи цивільним також?
Е, ну, насамперед я намагаюся поєднувати цю таку адресну допомогу військовим та сім'ям, які потребують. Тобто сім'ї це можуть бути там переселенці після окупації або малозабезпечення. Ось, тому що ми розуміємо, що, наприклад, у військових там палітра запитів доволі різноманітна, то у напрямку такої humanity там доволі все просто, це продуктові набори, які включають там, за потреби це дитяче харчування, а також медикаменти. Ось, ну, були запити, були запити і на теплі речі. Це для літніх людей в Житомирській області села, якраз період після деокупації. Да.
Давай так, а який самий популярний запит на допомогу? От, наприклад, у військових?
Ну, дивись, самий, самий популярний запит – це, напевно, на ту річ, яка або взагалі зараз відсутня в Україні, або є там певний дефіцит та неадекватна ціна.
Угу.
Тобто це сюди я відношу це сертифіковані турнікети, ось, і цифрові радіостанції Motorola. Тобто у мене на цьому тільки тижні було п'ять звернень якраз допомогти придбати саме радіостанцію.
А де ти їх дістаєш?
Польща або Німеччина. І то це там одна, дві, три штуки, тобто нема такого об'єму.
Польща або Німеччина?
Тобто ми, коли щось з'являється, я залишив свої контакти якраз офіційним дилерам, які там представляють, то якраз Коли щось з'являється, я можу купувати там, ну, певну кількість, але невелику.
А дивись, тоді який самий найпопулярніший запит у цивільного населення?
Ну, у цивільного населення це насамперед це продукти харчування.
Продукти харчування.
Це продуктові набори, да. Ми формуємо так, щоб воно включало там і там, крупи, масло, там, сіль, цукор, е, якесь дитяче харчування, плюс е, там, продукти довго, довготривалого зберігання, там, тушонка, консерви, да.
Ну, те, що, те, що їм необхідно, щоб прожити.
Те, що необхідно, да. Це саме популярний запит.
Зрозумів. А, добре, а яка сама дивна річ, яку в тебе запитували, щоб ти її дістав?
Ну, дивись, е- коли тільки почав допомагати військовим, то насамперед кожен їх запит для мене був такий незвичним. Тому що ти якби не розумієш взагалі, що це за річ, ось, і по яким там критеріям, параметрам їх треба взагалі обирати.
Mm.
Ось, ну, до прикладу, це там коліматори, е- монокуляри, тепловізори, там метеостанції, дальнометри. Ось. Але згодом ти вже починаєш в цьому розбиратися. Ось, і на, на теперішній час ти, я вже можу рекомендувати іншим волонтерам з приводу там тих чи інших речей.
А, добре, а як ти вийшов на іностранних там ділерів, щоб ну, закуповувати ці рації Моторола або там турнікети в Польщі, в, в Німеччині ти казав?
Е, ну дивись, є така дуже потужна цитата Нельсона Мандели. Е, це завжди виглядає неможливим, поки не зробиш це. Ось тому, коли до тебе звертаються по допомогу там рідні, друзі, колеги, партнери, то бажання допомогти, воно вже переростає в якусь ціль, яку ти хочеш досягти. Тому я вирішив писати напряму постачальникам, дилерам офіційним, виробникам листи з описом взагалі, хто я такий, да, і яка допомога від них потрібна. Так вдалося і закуповувати в Польщі турнікети. Ось також в Польщі я купував е, тактичний одяг е, відомого бренду Helikon-Tex. Ось в Німеччині це якраз були е, радіостанції Motorola. Е, також там закуповували аксесуари для шоломів для наших військових. Ось, якщо ми кажемо про Штати, то вдалося там придбати е, такі дуже потужні плитоноски Shelby Tactical.
А й плитоноски, а в них, ну, високий, я так розумію, клас. Вони тримають, да, постріл з Калашникова.
Да, це високий клас, да. Да, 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 да. Да, вони спеціалізуються саме на, на оборону, такий оборонний сектор і спеціалізуються саме на там, такій військовій амуніції, захисті. Да.
А як зазвичай ти збираєш кошти на все це?
Ну, саме популярний спосіб – це пост в Фейсбуці, де я просто детально розписую, для чого, для кого організований збір, яка там, яка, яку суму ми потребуємо, та взагалі в який термін це треба все зробити. Ось, далі обов'язково там надсилаю фотозвіти. Да. Ось. Ну, на мою думку, що е, головне в зборі коштів – це довіра до тієї особи, яка організовує такий збір.
На що зараз ви збираєте от в цей час, що зараз саме найактуальніше, на що ви вже відкрили збори коштів?
Mm. Дивись, зараз вже ми всі відчуваємо перепад температури, да, від там, трьох до там, дванадцяти-тринадцяти градусів. Тому в пріоритеті речі якраз для обігріву. Ось ми пару днів тому передали хлопцям в радіорелейний батальйон конвектори. Ось, і далі продовжуємо збір коштів на газові комплекти, там, спальники, шкарпетки, термобілизну, тобто все, що пов'язано з, з теплом та обігрівом.
А ти вже розмістив пост на Фейсбуці там, з реквізитами і на що збираєте і для кого?
Угу. Ну, саме на оці от речі, які я тільки що назвав, пост ми зробимо найближчим часом.
Окей. Віталік, дякую тобі за інтерв'ю, за відповіді. А, так тримати. Я всі реквізити Віталік мені надасть, я їх теж залишу в себе під відео на Ютубі.
Окей, дякую тобі, дуже приємно було поспілкуватися.
Все. Дякую тобі. Дякую. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть у коментарях, якщо у вас є друзі-волонтери і про яких можна розповісти, і які погодяться на інтерв'ю. Тому до зустрічі в наступних відео.